Вчора пізно ввечері поліція та СБУ затримали підозрюваного у вбивстві українського політика Андрія Парубія. Відомо, що злочин ретельно готували не один місяць. Ймовірно, були особи, які інструктували вбивцю політика. Поліція також підтвердила, що у вбивстві Парубія існує російський слід. Важливі деталі про ймовірні мотиви злочину оприлюднив депутат Львівської міської ради Ігор Зінкевич. Він повідомив у соцмережах, що в затриманого рік тому зник безвісти син на фронті. Росіяни, скориставшись трагедією батька, сказали йому, що віддадуть тіло сина за вбивство будь-якого відомого українського політика. І цей мешканець Львова нібито обрав саме Андрія Парубія, оскільки знав адресу його помешкання. За інформацією, підозрюваний ретельно готувався до цього замаху, протягом року готувався. Зброю йому передали російські спецслужби. І ще він намагався забезпечити собі також шляхи відходу з місця злочину. Для цього підготував аж три автомобілі. Правоохоронці зафіксували ці автомобілі через камери відеоспостереження. І затримувати цього ймовірного вбивцю на трасі, хоча вели його весь час, не ризикнули, тож довели аж до Хмельницької області. Підозрюваний там оселився в тимчасовій квартирі, очевидно, щоб якийсь час там перечекати, поки спаде шум. Там його і затримали, зрештою, доволі швидко. І після затримання він зізнався у вбивстві Андрія Парубія. Відомо також, що підозрюваний доволі говіркий, так пишуть у пресі львівській. Багато розповідає слідчим про свій злочин. Пістолет і один з своїх мобільних телефонів він нібито викинув у водойму, а в Винниківському лісі біля Львова спалив свій одяг.